Пане Юрію, а яка у вас ситуація з теплом і світлом? От намагаємось проаналізувати. Все нормально, світло є, але холодно, тепло є, але темно. Немає ні світла, ні тепла. Ось такі варіанти є, можливо, у вас є свій п'ятий.
3 дні особисто в мене, це тут недалеко відносно, це Печерський район. Ми маємо відключень світла 14-15 годин, присутність максимум 3 години. Тепло відновили, здається, в кінці другого дня. Тобто загалом холодно, без світла, підніматися високо, зрозуміло, нічого не працює. Водопостачання так само є проблема. І електропостачання у нас якийсь окремий такий район поблизу Олімпійської в Києві, що саме на ньому найбільше відключень. Я вже зв'язувався відповідно з компаніями, які постачають електроенергію. Вони кажуть, мусите потерпіти ще кілька днів. Такі відключення будуть в зв'язку з ремонтами підстанцій. Саме ці лінії конкретно задіяні в тому, щоб налагодити систему.
Власне, Володимир Зеленський сказав, що ситуація з електрикою та опаленням надзвичайно складна, сувора зима лише ускладнює її. Словом президента, багатьом вже відновили світло і тепло, утім досі значна кількість родин досі в очікуванні знаходиться. Давайте почуємо, що сказав президент.
Є громади, де ситуація досі надзвичайно складна. На жаль, зокрема у частині міст і сіл прикордонних областей. У Києві ще тривають ремонтні роботи. Головне завдання – відновити енергозабезпечення усіх будинків. І також на Київщині працюють майже 200 ремонтних бригад. Активно допомагають ДСНС України. Дякуємо вам. Бровари, Васильків, Фастів, Бориспіль – там найскладніше. Багато зроблено, але досі ще значна кількість родин без електрики. Загалом по країні розгорнуті пункти незламності в усіх регіонах, залучені сили Укрзалізниці, Нафтогазу, інших наших державних компаній. Дніпровщина, Запорізька область, Харківщина, Донеччина – всюди наші енергетики зараз.